Ідемо далі. Лавров назвав умови для зустрічі Путіна з Зеленським. Якщо їх послухати, стійке враження складається, що Кремль налаштований максимально затягувати, а то й зривати ці перемовини. І ці заяви з Москви звучать саме на тлі повідомлень, що Дональд Трамп обрав тепер вичікувальну позицію, тобто може відійти від українського врегулювання, доки прямий діалог України з Росією не дасть якихось результатів. Ну, власне, обговоримо всі деталі з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю тебе. Від тебе чекаємо, звісно, подробиць з-за океану, з будівлі Конгресу, наскільки я пам'ятаю.
Ну, бачите, як швидко все змінюється у великій політиці. Коли президент Зеленський тільки завершив свою зустріч у Білому домі, вийшов до преси, то якраз я поставив йому запитання, ну а як він бачить цю можливу зустріч із Путіним? І він сказав, що вона має бути без будь-яких умов, Україна готова відмовлятися від умов. Ну і, власне, розраховували, і я так розумію, що і Білий дім розраховував, і європейські партнери, що умови не висуватиме і Росія. Ну і зараз вони з'являються, їх багато. Почув їх від Лаврова, невелике щастя це все аналізувати, але маємо розуміти російську переговорну позицію. Ну і якраз він заявив сьогодні, що ключові вимоги дві. Перша – це, і тут я буду цитувати, а потім пояснювати. Перша. Всі питання, що потребують розгляду на найвищому рівні, мають бути опрацьовані експертами та міністрами, які підготують відповідні рекомендації. Ну, якщо перекладати з бюрократичної, то виходить, що Росія не готова до зустрічі Зеленського і Путіна напряму, що вони пропонують ще консультації, скоріш за все пропонують те, про що вони вже говорили, що це мають бути стамбульські чергові переговори на рівні експертів, на рівні міністрів, але не на рівні президентів. І на розмову Трампа, на розмову Зеленського і Путіна вони хочуть виходити лише в разі, якщо на нижчому рівні, якщо на рівні експертів абсолютно все погодять. Ну, на що теж сподіватися марно. Це, в принципі, очікувано, бо це давня позиція Москви, коли Путін виходить на переговори, їздить кудись, їздить на саміти лише якщо, ну, практично все погоджено, йому доводиться лише деталі узгодити. Можливо, Аляска була винятком, ну і всі сподівалися, що, можливо, і переговори з Україною будуть винятком, але схоже, що ні, бо озвучують і другу, найбільш провокативну умову. Знову ж таки, цитую, потім поясню. Каже Лавров, необхідно вирішити питання легітимності особи, яка підписуватиме ці домовленості з української сторони. Тобто, бачите, Кремль знову висуває вимогу щодо виборів в Україні, знову використовує ті аргументи, які до цього були лише для внутрішньої аудиторії, були такими, знаєте, суто пропагандистськими. Зараз це з'являється вже як умова для проведення переговорів між Путіним і Зеленським. Ну, просто без коментарів, що називається, але ми розуміємо російську позицію, бо звучить також, що Москва хоче скасування указу трирічної давності, яким заборонено вести переговори з Путіним, ще там щось. Тобто, ну, бачимо це відверто, Росія не приховує, робиться все для того, щоб ускладнити, для того, щоб затягнути, для того, щоб виходити не на переговори Путіна і Зеленського, а виходити максимум на чергові стамбульські раунди. Водночас, бачите, Росія теж не хоче підставлятися перед Трампом, тому все так красиво дипломатично, в таку красиву дипломатичну обгортку це все обгортається. Щодо американської адміністрації, тут теж цікаві рухи, за інформацією джерел в оточенні американського президента, які почали відкрито, тобто це теж сигнал, це не, ну, навмисно це про це кажеться, ділитися цим із пресою. Наприклад, ось публікація в свіжій британський «Гардіан». Президент Трамп вирішив тимчасово відійти від, і тут цитата, активного посередництва у врегулюванні. Ну, пояснюють джерела в його оточенні, що начебто він хоче дати можливість Путіну і Зеленському самим організувати двосторонню зустріч. Джерела в його адміністрації повідомляють, що він якраз займає ось цю, така класична цитата, думаю, будемо її багато обговорювати, ще згадувати в новинах, вичікувальну позицію і планує тристоронню зустріч лише після того, як два президенти зустрінуться між собою, і після того, якщо, або в разі того, якщо ця зустріч буде успішною. Ну, ось цікаво, теж переслухав його інтерв'ю Fox News, і Трамп взагалі сказав: я просто хочу подивитися, що буде на зустрічі, вони її зараз організовують, і ми подивимося, що буде. Ну, ось така позиція, не більше, не менше. Я перед ефіром поговорив із високопоставленими американськими дипломатами, які все життя займаються і Україною, і Росією. Ну, і чую, що, скоріш за все, на їхню думку, це ознака того, що Трамп просто людина, яка по своєму життю, по всіх своїх бізнесових стратегіях ніколи не хотів бути частиною неуспішних проєктів, переговорів, будь-чого. І таким чином зараз він намагається уникнути, ну, відповідальності чи піару негативного. Якщо на переговорах Путіна із Зеленським щось піде не так, ну а успіх він завжди готовий розділити. Тому якщо вийдуть на результат, якщо переговори будуть успішними, ось лише тоді він хотів би приєднатися і перетворити двійку на трійку. Цікавий твіт, і теж хочу звернути на нього вашу увагу, з'явився незадовго до ефіру. Зараз наші режисери вам покажуть цей твіт. А Трамп пише, що дуже важко, якщо не неможливо, виграти війну. Пише про Україну, не атакуючи країну загарбника, порівнює, що це як чудова команда у спорті, яка має фантастичну оборону, але не може грати в атаці. І каже, що так само з Україною і Росією. Ну, він звинувачує Байдена, це чергові закиди, але, знаєте, найважливіше, що, ну, так як це сприймається звідси, з Вашингтона, що це якраз чергові такі батоги медіаники Трампа, натяки Росії, що буде, якщо Москва затягуватиме з переговорами, якщо вона їх зриватиме, і натяк, ну, дуже прозорий зараз, що за найгіршого сценарію Трамп натякає, що Америка може бути і відкрита до нанесення Україною ударів по російській території американською зброєю.
Українські червоні лінії напередодні озвучив Зеленський. Це теж дуже важливо в цьому контексті якраз озвучити, бо президент заявляв, і що Україна не збирається виводити війська з Донбасу і юридично визнавати втрату території. Тут цитата: «Тут питання не тільки в Конституції, тут питання виживання нашої країни». Ну і щодо можливих місць проведення зустрічі, відкинув Москву, ну, очікувано. Як варіант в Україні називали Австрію, Швейцарію або Туреччину. Зі зрозумілих причин не розглядається Будапешт, ну і через Орбана, і те, що нова, можливо, Будапештська угода, ну це просто через саму назву лише не сприйняли би. А от зі Штатів заяви дуже цікаві щодо цього, і заяви йдуть від Венса, але зрозуміло, що це, ну, позиція не тільки Венса, це позиція команди. Перше, він повідомив, що Вашингтон нарешті отримав деталі переговорних позицій обох сторін, і Києва, і Москви. Що ж це за деталі, цікаво дізнатися. І от, за словами Венса, Україна хоче знати і хоче запевнень і підтверджень, що Росія більше не вторгнеться на її територію. Ну, тобто це гарантії безпеки і такі гарантії безпеки безумовні. А от росіяни, і тут теж цитата, хочуть певні території, більшість з яких вони вже окупували, а деякі ще ні. І каже, що якраз щодо цього будуть переговори. Ну, якщо і будуть, а сподіваємося, що будуть, то два висновки можемо зробити. Тобто поки не варто чекати швидкої зустрічі Путіна з Зеленським, скоріш за все, це буде Стамбул, ну і друге, переговори будуть складними. Адже, якщо, як свідчить, ну, навіть позиція, якою росіяни поділилися з Америкою, вони все ще хочуть територіальних поступок, а Україна прямо заявляє, що не готова на них. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Дякую.